Привітати ветеранів, подякувати волонтерам і помолитися за воїнів, які поклали життя за Україну. В обласному військовому комісаріаті відбулися урочисті збори, присвячені сімдесят п'ятій річниці від часу утворення установи. На них запросили представників влади та громади. Серед присутніх були й наші кореспонденти.
Хвилиною мовчання за всіма, хто загинув цьогоріч, відстоюючи незалежність України. Так розпочалися урочисті збори в Івано-Франківському обласному військовому комісаріаті з нагоди ювілею. Обласний комісар Ігор Павлюк констатував, що через небезпеку, яка постала перед усіма українцями, саме тепер держава та суспільство усвідомили, наскільки життєво важливою є потреба мати власне дієздатне військо.
Значимість районних військових комісаріатів і, в частності, Івано-Франківського обласного військового комісаріату, я думаю, що досить велика і суттєва. З тими подіями, які зараз у нас розвиваються в нашій державі, я думаю, навіть це не підлягає ніякому обговоренню.
У попередні роки колись потужна структура комісаріатів в Україні була нещадно скорочена, розповідають військові. Тепер її доводиться поспішно відновлювати, хоча бракує кадрів і матеріальних засобів. Одна з проблем обласного комісаріату – занадто мале приміщення, яке доводиться поєднувати зі збірним пунктом. Проте і в таких умовах протягом року в комісаріаті мобілізували півтори тисячі військовозобов'язаних, завдяки чому доукомплектували вісім військових частин.
Ми перейшли на нові штати, працюємо в нових штатах. Люди у нас на доукомплектування прийшли відмобілізовані. Це ще з першої хвилі мобілізації. Сподіваюсь, що в майбутньому районні військові комісаріати, там, де були ліквідовані, вони відновлять своє функціонування.
Однак мобілізувати солдата до війська – це також означає забезпечити його одягом, харчами та спорядженням. І тут військові не могли обійтися без допомоги волонтерів. З нагоди ювілею обласний комісар подякував усім, хто допоміг і продовжує допомагати українській армії, та вручив їм пам'ятні відзнаки.